Пане Олеже, ну загалом, чому Іспанія? Давайте почнемо з цього, тому що ця країна нас е, реально підтримує, але е, чиї вуха звідси стирчать?
Ну, дивіться, Іспанія – це країна, де є багато традицій антитерористичної боротьби. Якщо наш глядач пам'ятає, там були теракти дуже довго і в дев'яностих, і вісімдесятих роках. Це організація ТА, різні каталонські організації. Тому очевидно, що організатори цієї терористичної змови, а це, я вважаю, що це в принципі терористична змова, розуміли, що всі ці терористичні спроби будуть викриті. І тут найцікавіше, мета не нанести фізичний, ну, загрозу безпеки там конкретним посадовим особам посольства, чи прем'єр-міністру, чи міністру оборони Іспанії, а мета отримати інформаційний розголос. Іспанія – це давнє логово російського криміналу і російських спецслужб. Хаб, певний такий хаб для російської агентурної інфраструктури. Я не, ну, не скажу щось нового, але спецслужби здавна мали е, зв'язки з анархістськими та лівими організаціями, які завжди мали в Іспанії певний прихисток. Плюс терористична структура ЕТА, баскські сепаратисти, да, які е, раніше фінансувалися ка ге бе ще е, ес ер ес ер. Плюс, я вам для прикладу, іспаномовний підрозділ каналу Russia Today є одним з найпотужніших, був принаймні, в мережі європейських мовників. Ну, Russia Today в конкретній країні. Тому тут не дивно, чому саме Іспанія.
Ну, просто, розумієте, Іспанія ж нас підтримує, справді, там і розвідувальні, розвідувальні дані нам дають, і зброю, і подекуди Іспанія справді, е, ну, приємно нас дивує, але і зазнають впливу там оцих то, терористичних цих всіх конвертів і посольство С Ш А, і ми, і, і ще їхні урядовці, і це викликає максимальний подив.
Дивіться, ну, ми ж всі люди спостережливі, да? Показовою в цих серії загроз є маркіровка подій. Тобто спочатку українське посольство, потім іспанський виробник зброї для України, потім воєнна ця авіабаза е- Торрехон, здається, потім Міноборони і потім Офіс прем'єра. І, здається, вже нова інформація про посольство С Ш А в Іспанії. Тобто спеціально ланцюжок. Навіщо цей ланцюжок? Щоб він тримав ситуацію в постійному напрузі, щоб був розголос. Кожен день має знаходитися певний новий об'єкт. Я, до речі, думаю, що ті ж самі будуть спроби і завтра, і післязавтра з'явиться інформація. Давайте сфокусуємося на питанні мети. Ще раз, мета не фізичний запах, замах на життя Мета – інформаційний розголос, тримання уваги в медіа. Виникає потреба тримати періодичність надсилання цих конвертів. І один інцидент поступово зв'язується з іншим інцидентом, і так формується ланцюжок. Вони хотіли, організатори цього теракту, а я, до речі, впевнений, що це російські спецслужби, їх агентурна мережа, вони хотіли інспірувати кампанію нагнітання страху в європейських країнах, щоб показати, що підтримка України несе собою смертельну загрозу для відомств, компаній, офіційних державних структур, публічних державних осіб, які підтримують Україну в війні. В такому випадку ці інциденти якраз свідчать про те, що Росія і Кремль вирішили активізувати свою потужну агентурну мережу, а в Іспанії найбільша. І Кремль застосовує, продовжує застосовувати ресурси інформаційної мети війни з метою скорочення військової збройної підтримки України.
Хочеться почути вашу думку. Ви говорите, що, пане Олеже, багато в Іспанії, да, ось ця мережа є, ліві організації, анархісти, але ж є ще й Німеччина, до прикладу. Там же так само серйозне розгалудження російських спецслужб. Чи можливо чекати нам і там якихось сюрпризів? Чи готуються до цього німці? Чи розуміють вони, що відбувається в Іспанії? Ну і загалом, як і іспанське суспільство має на це все реагувати так само?
Ну, якщо порівнювати з Німеччиною, то тут я, напевно, з вами не дуже, не дуже погоджуюсь, бо, наприклад, в порівнянні з Австрією, де російський вплив значно більший, зокрема на деякі політичні партії. Так, Росія здійснює вплив на партію «Альтернатива для Німеччини», яку фактично негласно підтримує під час виборів. Так, у Росії є впливи на Герхарда Шрьодера, на його таку консервативну стару підгрупу есдеків німецьких. Дуже багато тісно співпрацює німецький комерційний бізнес з російським бізнесом, а значить напряму є безпосередньо вигода використання Росією. Але, наприклад, з тою же Австрією, де значно розширені можливості впливу Росії, згадайте інцидент останній з австрійським міністром закордонних справ, яка танцювала, да, з Путіним обнімалася. Ну, це до цього. І Росія якраз обирає країни, де на, які найбільш вразливіші для питання утримання постійної воєнної підтримки України. Наприклад, Іспанія, наприклад, Італія, наприклад, Австрія.
Франція.
Наприклад, Франція, ну, Болгарія більше, наприклад. Зараз протести де були проти підтримки військової України? В Болгарії.
Да, вони збирали там невеличку кількість прихильників, анти, скажімо так, антиукраїнської налаштованості, але все ж таки Франція трошки лояльніше до України, навіть більш лояльніше, ніж Німеччина. До речі, я вже мовчу про Цезарі, про підтримку там відповідних протиповітряних систем. Франція нам, до речі, в порівнянні з Німеччиною, мені здається, навіть більше обсяг надає військової підтримки, ніж інші країни.
Ну, це треба так, статистику дивитися, вони дають багато САУ, але е, ширший все-таки асортимент дає, дає Німеччина. Ну, там, це, в принципі, те саме, мені здається.
Да, але от, до прикладу, повернемося назад в Іспанію. Дивіться, лише напередодні от цих всіх конвертного тероризму, да, уряд королівства іспанського заявив про розширення програми воєнної допомоги Україні та надання допомоги З С У засобами П П О. Мова йде про З Р К «Хавк». Плюс іспанська компанія, яка, до речі, була атакована таким же конвертом, Інсталаза, вона виробляє гранатомети типу С дев'яносто, які також, і до, до речі, вона надала за біля тисячі, понад тисячі нам. Плюс центр підготовки бійців З С У за стандартами НАТО знаходиться в Іспанії. І, до речі, Іспанія от під час нашої війни, вона здивувала. Вона, знаєте, завжди країна, яка більш домінувала такі нейтральні позиції по відношенню до далеких подій Східної Європи. В Іспанії немає прямого геополітичного інтересу в Східній Європі. І найімовірніше було за те, що Іспанія якраз не буде відмічатися такою активною військовою підтримкою. І вразило так. Я можу сказати навіть, що підтримка Іспанії є одною з найбільш стійких зараз.
Так, це правда. Пане Олеже, давайте поговоримо ще тоді про сектори Європи, якщо ми вже говоримо зараз про такий більш-менш е, південь, про центр поговорили. А е, ось Норвегія, е, серйозна Швеція, максимально от наші ці партнери на півночі, ну, нас підтримують. І країни Балтії, до речі, так само. Що у них може таке бути? Тому що так само оголошується про безпрецедентні якраз випадки підтримки, особливо це ось останніми днями інформація з Швеції така надійшла. Що там може бути?
Скандинавські країни є давніми партнерами України. Я власне нагадаю, як шведські структури активно підтримали Україну в євроінтеграції раніше, ще до війни, до подій дві тисячі чотирнадцятого року. Нещодавно Україну Київ відвідали міністри закордонних справ скандинавських країн Норвегії, Фінляндії, Швеції, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, да.
Ісландії.
Але все ж таки Прибалтика – це окремо, а скандинавські країни трошки окремо, у них різні трохи інтереси. Прибалтика, вона більш агресивніше підтримує Україну через е, зрозумілих причин, да, через загрозу з боку Росії безпосередньо, оскільки якщо б не було б України, або якщо б Україна не втрималася, наступною була б країна Прибалтики. Естонія, Литва, Латвія однозначно. Це навіть, знаєте, це питання, яке смішно не обговорювати. Що стосується е, скандинавських країн, то величезна проблема, особливо Швеції, це тривалий час відсутність військової потужної програми. Ви думаєте, чого Фінляндія і Швеція так е, стучаться, стучаться зараз в НАТО? <laughs> Не тому, що там е, певні там якісь геополітичні виклики, не тільки, а тому, що у них доволі тривалі, тривалі роки скорочувалася військова програма, так само, як і в Німеччині. І тому от спільна парасолька за вступ до НАТО, та, яке зараз на завершальній стадії, по великому рахунку, поки не розв'яжеться питання цих відносин з Туреччиною, воно для цих країн є питанням number one в національній безпеці. Але і при цьому я хочу сказати, що скандинавські країни не завжди мали окрему позицію в порівнянні з континентальною Європою, наприклад, франко-німецькою віссю по відношенню до конфлікту. І, і сподіваємося, ця підтримка залишиться і буде утримана. В принципі, тут немає навіть побоювань жодних. Українське Ем Зе Ес, українська дипломатія тут на своєму місці, і вони працюють в цьому напрямку однозначно.
Ну і там не варто очікувати оцих е, роботи, да, російських спецслужб, прокачування певних настроїв.
Там є, та ні, ну, російські спецслужби на то вони фінансуються щедро, щоб вони очі і руки стирчали, вуха стирчали кругом. Давайте інцидент візьмемо на Північному потоці один, там вже більше знаків питання, ніж відповідей. І шведська, шведські служби зараз здійснюють перевірку і намагаються встановити істини, хоча я думаю, що це буде досить складно зробити, враховуючи, враховуючи інтереси Російської Федерації передусім в цьому. Але принаймні, тобто ризики є, і країни ці намагаються більше, щільніше тулитися до Європейського Союзу та НАТО, бо вони розуміють загрози в перспективі. Якщо я не помиляюся, саме в Швеції або в Норвегії був популярний серіал чи гра комп'ютерна, коли росіяни нападають на цю країну, і там відповідні події розігруються. Тобто в масовій свідомості ці, ці питання існують. В громадській думці скандинавських країн певні такі острахи є наявні. Тому я б не відкидав би російську загрозу, наприклад, повітряну передусім для цих країн.
Пане Олеже, давайте повернемося до Іспанії. Чи можемо ми очікувати от такого максимально е, широкого розголосу і що справді ось ну, слідство вийде і скажуть, це робить Росія? Ми можемо таке очікувати? Чи вони скажуть, це е, наші місцеві тут цим займаються?
Я думаю, що якщо це робила агентурна мережа Росії, то вони по максимуму використовували конспіративну стратегію і, в принципі, у них досвід є. Хоча, іншого боку, ми маємо такі фейли, як отруєння Літвіненка, отруєння Скрипалів, де, в принципі, отруєння Навального, де Ф С Б, Ф С Б досягло, ну, примітивних відмазок, да, і фактично була руками вся в цій багнюці агентурній своїй. Тому мені важко судити. Єдине, що так, вистачить сил у уряду Санчеса кинути виклик Російській Федерації, звинуватити напряму агентурну мережу і вислати російських дипломатів. Верховний суд, до речі, Іспанії вже почав розслідування. А у них, до речі, законодавство антитерористичне в Іспанії, особливо після двотисячних років. Пам'ятаємо, може хтось пам'ятає, у дві тисячі сімнадцятому році був великий теракт в Іспанії. Вони значно удосконалювали цю антитерористичну систему боротьби. Це країна, яка, в принципі, тривалий час знаходилась під постійною терористичною загрозою, і в них є, знаєте, вироблений внутрішній імунітет для протидії подібних. Працюють на своєму місці іспанські спецслужби, але ж все ж таки питання геополітичне. Чи вистачить сил, сміливості прямо звинуватити Російську Федерацію? У Британії свій час після справи е, Скрипалів вистачило сил, але це Британія.
Ну, там інша історія, так, і зараз російським дипломатам, я знаю, кудись там не можна заходити в Британії, да, в, в урядові установи, а тут подивимося, що буде. Ну, тим не менш, звичайно, під прицілом виявляється от і такі от захищені країни Європи, і тероризм він такий. Пане Олеже, дуже вам дякуємо за вашу аналітику, за ваші думки.